Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання 21 уроку, варіант перший. Першим завданням задача. У танцювальному гуртку 5 хлопчиків, а дівчаток у 4 рази більше. Скільки всього дітей було у гуртку? Давайте запишемо умову цієї задачі. В гуртку у нас були хлопчики та дівчатка. Хлопчиків було 5 дітей, а дівчаток невідомо скільки, але відомо, що у 4 рази більше, ніж хлопчиків. Необхідно знайти, скільки всього дітей було у гуртку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти, скільки в гуртку було дівчаток. Для цього ми 5 помножимо на 4, тому що їх було у 4 рази більше. Дорівнює 20 дітей дівчаток. За умовою задачі нам відомо, що хлопчиків було 5. Для того, щоб знайти, скільки всього дітей було у гуртку, нам потрібно до 5 додати 20. Це буде 25 дітей. Поєднаємо у виразі першу і другу дію. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 5 додати 20. 20 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 5 додати добуток чисел 5 і 4. 5 помножити на 4 – це буде 20, 5 додати 20 дорівнює 25 дітей. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 25 і переписуємо всі слова, що були в запитанні. 25 дітей було у гуртку. Друга задача. У саду росло 5 яблунь, слив у 3 рази більше, ніж яблунь, а груш на 7 більше, ніж яблунь і слив разом. Скільки груш росло в саду? Запишемо умову задачі. У нас росли фруктові дерева яблуні, сливи та груші. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Яблунь було 5 дерев. Слив невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази більше, ніж яблунь. А груш невідомо скільки, але відомо, що на 7 дерев більше, ніж яблунь і слив разом. Потрібно знайти, скільки дерев груш росло у саду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки в саду росло слив. Якщо нам відомо, що їх було у 3 рази більше, ніж яблунь, значить нам потрібно 5 помножити на 3. Це дорівнює 15 дерев слив.
Тепер ми повинні знайти, скільки разом було яблунь і слив. 5 додати 15 дорівнює 20 дерев. Яблунь і слив. Ну, а тепер можемо відповісти на запитання задачі. Скільки груш росло у саду, якщо відомо, що їх було на 7 дерев більше, ніж яблунь і слив разом? Нам потрібно до 20 додати 7, це дорівнює 27. А тепер поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 20 додати 7. Ланцюжочком дивимося, ми 20 знайшли другою дією, а ось у другій дії 15 ми знайшли першою дією. Значить, вираз у нас буде мати такий вигляд. 5 додати 5 помножити на 3. 5 помножити на 3 – це буде 15. 5 додати 15 – це буде 20. І додати 7 дорівнює 27 дерев. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. 27 груш росло в саду. Третя задача. Купили 4 ручки за ціною 6 гривень. Скільки отримали здачі з 50 гривень? Значить, нам відомо, що у нас було 50 гривень. На покупку 4 ручок по 6 гривень було витрачено якусь суму коштів. Потрібно знайти, скільки грошей залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки грошей витратили на покупку 4 ручок. Для цього ми повинні 6 помножити на 4. По 6 гривень взяти 4 рази. 6 помножити на 4 – це дорівнює 24 гривні витратили. Тепер можемо знайти, скільки гривень залишилося, якщо було 50 гривень. 50 відняти 24 дорівнює 26 гривень. Складемо вираз до задачі, поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 50 відняти 24. 24 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 50 відняти добуток чисел 6 і 4. Це буде 24. 50 відняти 24 дорівнює 26 гривень. Відповідь. Скільки здачі отримали або скільки гривень залишилось? 26 гривень залишилось.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Суму чисел 8 і 7 поділити на 5. 8 додати 7 дорівнює 15, 15 поділити на 5 дорівнює 3. До добутку чисел 3 і 9 додати 15. 3 помножити на 9 – 27, 27 додати 15 – 42. До добутку чисел 3 і 8 додати 15. 3 помножити на 8 дорівнює 24, 24 додати 15 дорівнює 39. Від 40 відняти частку чисел 24 і 6. Спочатку виконуємо ділення. 24 поділити на 6 дорівнює 4, 40 відняти 4 дорівнює 36. Від 90 відняти добуток чисел 5 і 6 додати 12. Спочатку виконуємо множення. 5 додати 6 дорівнює 30. Тепер виконуємо віднімання. 90 відняти 30 дорівнює 60, 60 додати 12 дорівнює 72. Від 40 відняти добуток чисел 5 і 6 додати 24. Спочатку виконуємо множення. 5 помножити на 6 дорівнює 30, 40 відняти 30 дорівнює 10, 10 додати 24 дорівнює 34. 32 поділити на 4 поділити на 2. 32 поділити на 4 дорівнює 8, 8 поділити на 2 дорівнює 4. 20 додати 30 поділити на суму чисел 2 і 3. Спочатку виконуємо дію в дужках. 2 додати 3 дорівнює 5. Тепер виконуємо ділення. 30 поділити на 5 дорівнює 6. Тепер виконуємо додавання. 20 додати 6 дорівнює 26. Виконати обчислення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно пригадати одиниці вимірювання часу. В одній хвилині 60 секунд, в одній годині 60 хвилин, в одній добі 24 години. У нас таке завдання. Скільки годин становить одна доба? Ми щойно прочитали, в одній добі 24 години. 3 доби. Для того, щоб знайти, скільки годин має 3 доби, ми повинні по 24 взяти 3 рази. 24 додати 24 – це дорівнює 48. 48 додати 24 дорівнює 72. Скільки хвилин у одній годині 15 хвилинах? Одна година – це 60 хвилин. Та ще у нас уже є 15 хвилин, то це буде дорівнювати 75 хвилин. Скільки секунд у одній хвилині? 5 секунд. Одна хвилина – це 60 секунд. Та у нас уже є ще 5 секунд, це буде 65 секунд. Виконайте обчислення виразів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам необхідно пригадати одиниці вимірювання довжини. А саме, в одному дециметрі 10 сантиметрів і в одному метрі 10 дециметрів. Перший вираз 5 сантиметрів додати 5 дециметрів. Перетворюємо в одну одиницю вимірювання. 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. 5 сантиметрів додати 50 сантиметрів дорівнює 55 сантиметрів. 2 дециметри 4 сантиметри додати 6 сантиметрів. Тут ми можемо виконати додавання сантиметри до сантиметрів. 4 сантиметри додати 6 сантиметрів – це буде 10 сантиметрів, а 10 сантиметрів – це 1 дециметр. У нас уже є 2 дециметри, 2 і 1 – це буде 3 дециметри. 3 дециметри поділити на 6. 3 дециметри – це 30 сантиметрів. 30 сантиметрів поділити на 6 – це буде 5 сантиметрів. Зверніть увагу, коли виконується ділення іменованого числа на неіменоване, на частини, то у відповіді ми отримуємо іменоване число. 1 метр відняти 8 дециметрів. 1 метр – це 10 дециметрів, 10 дециметрів відняти 8 дециметрів дорівнює 2 дециметри. 7 дециметрів відняти 5 сантиметрів. 7 дециметрів – це 70 сантиметрів, відняти 5 сантиметрів дорівнює 65 сантиметрів. 3 дециметри – 6 сантиметрів. Це буде 36 сантиметрів поділити на 6 сантиметрів. Коли виконується ділення іменованого числа на іменоване, то у відповіді ми отримуємо неіменоване число, без сантиметрів буде. 36 поділити на 6 – це дорівнює 6. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!